Всім привіт! Прийшла вже ввечері тільки сюди в кабінет. Ще не працюю, бо ще завтра тільки будуть знімати шви. Коротше, так впарилась. У мене така ситуація з Банком України. Е, Я там получаю пенсію на українську карту. І виходить, що вони е, довго мені висилали обновіть дані. Я не хотіла, бо думаю, зараз треба ж е, чи брехати, що в мене те саме залишилось, чи обновлятися. Обновляти дані це дуже важко, як я й підозрювала. Ну, коротше, в итоге вони заблокували рахунок. А, і я то перенесла свою виплату в інший банк, Приватбанк, тому що цей банк не має взагалі проблем таких. Я поштою отримала карточку від них. Ну, а тут е, дві тисячі застрягло на рахунку, і оце мені треба було прийти сюди, і все одно я не змогла зробити. Коротше, треба було подзвонити їм. Я їм подзвонила. Вони вислали мені на мейла е, інструкцію, як е, обновити дані. Коротше, треба да, ці всі мої паспорт, е, код ідентифікаційний, висл... а, через Дію підписати, а потім е, вислати їм на мейл і плюс в якомусь форматі, хер знає якому. Ну, то есть у мене зла не то, що не хват... не вистачає, я не знаю навіть, е, я би їм з радістю десь написала відгук такий, вліпила, тому що це просто знущання з людей. Просто а, Авальбанк знущається з людей, тому що у мене там соціальна виплата. Ясно, що по, ну, по інвалідності, по зору. Мені хріново це все робити. Плюс ще такі задачі, що системні адміністратори хіба не всі можуть це зробити. Ну, не знаю. Буду битись, тому що дві тисячі чотириста мені шкода гривень. Це така соціальна пенсія. Ну, пенсія просто по інвалідності у нас в Україні. Ну і в, в кінці кінців приїхала сюди, згадала, що в мене не той номер, е, там авторизуватися через банк. А через банк е, всі банки в мене на одному номері, а один тільки цей дебільний Аваль на другому, і цей у мене включений в телефоні номер. номер. І треба вернути, значить, вставити той другий номер, зайти через комп'ютер чи як там в Дію, е, щось там якось загрузити через комп'ютер, тому що через додаток воно, скотина, не загружає. Не можна підписати документи через телефон.
Через додаток їхній кончений. Ну, коротше, у мене не, не то, що зла, я взагалі вже просто в шоці просто. Стільки задач на тих бідних людей. Добре, я там ще щось там можу. А як якісь нещасні інваліди, а вони там десь за кордоном і повиїжджали, вони взагалі не соображають, що і де і як. Ну, типа, вертайтеся, йдіть у відділення банку. Нічого, що зараз війна. Козли, коротше, грьобані. Більше для них слів нема. Вообще, найстрашніший банк, який тільки можна. Щоб отак мучити людей, потім каже, а потім у вас вже буде сорок п'ять років, паспорт оновиться, якщо у вас зміниться якась, ну, бумажка, якісь дані ваші, ви повинні знову їх внести в нашу базу. Тобто дебіли працюють, сидять, мабуть, якісь малолетки, тупорилі, і думають, а давайте зробимо так. Хай там всі інваліди помучаються. І так три копійки платять. І хай ще там постраждають. Возвращаються додому, йдуть у відділення банка і підтверджують свої дані. Ідіотизм. Де це було видано, щоб рахунок блокували, блокували з-за того, що дані не оновлені. Ну, типа, не внесені зміни там, які треба. Зазвичай це все легко робиться онлайн в тому ж додатку банку. Ні, не в цьому випадку. Підпишіть їх підписом електронічним. Козли, щоб вам так теж прийшлося грести і мучитись. Фух. Оце одна радість з вікна таким свіжим повітрям, травою такою пахне. Тому що цілий день так шпарить, наче в пеклі, я не знаю. Розжарює так, що ніде не можна сховатись. Я тут борюся ще в лізинг, намагаюсь взяти кондиціонер, той не вентилятор, бо вентилятор він не охлаждає, а той кондиціонер, що ставиться під вікно, труба в вікно, ущелка для окна, ну така ущільнює, при... коротше, якась трубу виводить в вікно. І він охолоджує. То це борюсь з лізинговою компанією, там наче щось дали, ну щось... Коротше, холодильник вже заказала, тому що хочу сюди поставити холодильник, щоб ховати якісь продукти. І оцей Кондиціонер хочу ще. Ну, теж підпис електронічний, ну там три варіанти. Як ви хочете документи затвердити? Через банк, а банки такі вказані, які у мене нема просто. Потім підпис електронічний, що швидко, в принципі, я вмію, але щось воно глюкнула система і не давала мені підписати. Якісь эти цифри випадали там. Ну, документ відкриваю, документ підписаний, але там він підписаний і Х Т М, ото, коротше, цифри випадає і все. Тобто документа нема, він розбився на всякі знаки, цифри і непонятно що. Ну і в кінці з кур'єром доставка, то щось там я, по-моєму, холодильник удалось взяти в розсрочку, а оце кондиціонер ні, то треба знову по-новому тикати, там тикати. Це все так важко, так довго, так проблемно. Такі в магазині намагалась взяти, так собаки не дали, тому що відмова від банку. Тому що банки тут трохи чокнуті. Це не так, як у нас. Якщо ти вже лояльний клієнт, як я звикла, ти платиш все, виплачуєш, то тобі вже більше і більше довіри. Тут ніхіра. Як тут, якщо ти убираєш, туалети миєш і у тебе умова праці, все, ти пуп землі. Якщо ти частный предприниматель, в тебе нема двох років стажу, то ти ніхто взагалі. Ти як сміття. Нікому ти не цікавий, банкам в особливості. Вони на тебе навіть не хочуть звертати увагу. І жодних розсрочок, жодних карточок кредитових, нічого не дають. Ну, типа, мотивують, ну, мабуть, тим, що ти можеш закритись, а з тої роботи людина не може звільнитись, так? Ну, коротше, намагалась взяти, відмовили, а тут без кондиціонера просто здохнути можна, просто здохнути. Тут така жара, що ну, неможливо тут просто знаходитись. Тут просто ось я бумажку беру і отак от витираю. І все, оце по мене, по мені оце все тече. Фух, коротше, нервоз. Квартири, де живу, там вообще двері настіж відкриваю в під'їзд, мені пофіг уже. Лежу собі під вентилятором, тому що ж нічого ж не можу робити, то так все на нерви дає. Але, слава Богу, заживають шви. Завтра повинні витягнути ці нитки. Ну, і може воно легше буде. Боже, як класно. Це, оце це найприємніше, що може бути, коли вітерець под, подує. <laughs> Прийшлося ж вечором пертись сюди, тому що днем це просто нереально. Фу, це саме класне, що може бути, коли такий вітер. <laughs> Коротше, нічого не зробила, зато огірки побачила. У мене тут вони як коні повиростали. Не знаю, як тут перевернути камеру. Ой, так добре з вікна. Ось, бачите, я вже їм палички поставляла, бо вони вже вусики повипускали. Ну, коротше, якось так. Ой, блін, не можу вже. Оце так, взянеш телефон, розкажеш йому, нагріваєш це відео і де все, всі діла. Більше то нікому це не буде цікаво. Мабуть, знов буде дощ сьогодні. Їду додому зараз. Завтра знімемо шви і вже будемо починати вчити учеників, бо вже люди чекають, коли вже буде практика. Сіном пахне, скошене сіно там, ну, трави скошені. Так хочеться жити в частному домі, щоб було огородик був, щоб було тихо, тихо, спокійно, щоб ніхто нерви не тріпав. Ну, будинок, звісно, важко винай-, винайняти самій. Це просто, не знаю, дуже важко. А з кимось теж важко, тому що з кимось жити, то це, це капець, це будуть нерви, тому що хтось буде або курити, або бухати, або, коротше, десь там гигикать, і ще щось, і воно буде нервувати. Тому, звісно, ото мрію, мрію, може колись все-таки доб'ю, що десь собі якийсь будиночок куплю, щоб жити в спокої, щоб можна було огородик завести. Ай, блін, так пуп чешеться, там та рана. Ой, вже так вони чешуться. Придавила, так воно ще більше там все заживає. Сильно ж туди не залізеш. Воно не пуп, а над пупом. Так розріз зроблений. Отак почнуть чухатись так. Ще знову прийду додому, а там, блін, ну, не так уже жарко, конечно, як вдень. Но все одно жарко. Знаєте, я не знаю, як я витримувала в тому році кур'єром їздити оце в таку пору. Я пам'ятаю, що було дуже жарко, але я не відчувала того жару так, так сильно. І мені просто не було вибору, тому що треба було працювати десь, на, щоб документи були. А на кухні мене вже почали зневажати. <laughs> Почали вже мене обіжати на кухні.
Ну і в итоге, що, з чим вони остались? Ні з чим. Вже пластир зліз, зараза. Із пупа. Тож так, вже злазить все. Ці пластирі вже надоїли. Коротше, ні з чим вони не остались. Та кухарка, яка мене обсирала, підставляла, вона збігла з роботи, вкрала все м'ясо, що могла вкрасти, і посеред білого дня збігла, і все. І слід простив. Так що отримали то, то на що заслужили. А вони, мабуть, не заслужують людей, яких, які працюють їм вірою і правдою, так сказати. От такі то справи.